Поїхали всі з Альонкою в кущики.
<laughs>
Так я просто поржала. А Ростик он уже тут там, бля. Уже почилив тут.
Ростик уже жде в кущах. Ти диви, які шутки.
Так знаєте, які кущі, головне, знаєш, типу, там же ж наверху теж є, типу, кущі. Всі сюди.
Я всегда по этим кустам езжу.
Та це вже не важно.
Ніфіга ти, Дімон, як поскакав аж припришку, блін.
Тут танком радувався. Тут цілий екіпаж радий, я тобі скажу.
Ой, блін, то потрібно это де-то закинути.
Ой, блін, тут червона зона. Що там?
Боже, как я на леопардах сюда ездил. Боже, такая имба.
Це воно трохи. А, ні, не обрізано. Я думав, обрізано.
Ні, ну трошки воно там підрізано, але тут позицію зайняти є, де, в принципі.
Да ні. Воно таке, як було, так і осталось.
Ну да, там це від річки трошки торчить отой апендікс, то воно так і було раніше.
Угу. Ну, да. Ні, і так. Ну, типу, як і була, в принципі, то.
Ну це думаю, спускатися на той берег чи звідси поки стрілятися. О, на камінь туди заїду, точно. <clears throat>
Так побрити оце потрібно тут трішки.
Блін, пока. Боже, десь уже хтось собі. Блін, я вже чую, хтось собі донатив.
Яка каже, побрити треба трошки, я такий раз тільки на морду танка, а я, блін, без кущів.
Ось той, воно.
<laughs> Забув.
Блядь, це.
Не бачу нічого.
Подожди, не бачу. А, бачу.
Help.
Блін.
Дякую.
<laughs>
Ось іще один.
Це як з этим потрібно кричати. Мам, мамця.
Ух, скотин.
<laughs> Мама, помоги.
Мамо, помоги. <laughs>
На.
Он іще один.
Не пробил!
Блін, я звідси нічого не
Я не
Кумулятив!
бачу.
бачу його. У мене тут деревина
Я теж не бачу, мені
Он прям...
якась заважає.
ця скала мішає.
Мені деревина заважає трішечки.
А мені там скала мішає.
Бля, откуда?
Потрібно кудись під'їхати.
Бульдог без цього, бульдог без цього стоїть.
Та я його не бачу, то бульдога.
Та ми його не бачимо. Я вже поняв, звідки вони стріляють.
Так, поверніться, коли будете.
Він у мене за камінням просто той бульдог.
Да. Та я не буду виїжджати, вони все одно зараз вийдуть, зараз вони цього.
Ой, я без казенка.
А.
Зараз вони цього, да? <laughs> Типу приб'ють і виїдуть.
<laughs> Да-да-да, вони виїдуть.
До побачення.
Тікай назад, а ну від'їхать назад, хай вони повилазять.
Да, давай його прикриємо.
Да куди мене прикривають, блін?
Як це куди?
Куди?
А, кстати, а куда делся этот малой, который кричал «Мама, помоги»?
Тут я.
<laughs>
Нет, не ты.
Підріс, що ли?
<laughs> Голос прорізався.
<laughs>
Та ні, він типу заходить, там в нього ж, напевно, школа, там всі діла.
О, виїжджає, виїжджають, вон, торчить, бачу, бачу, бачу його вже.
Ой, у них льотка є.
Бачиш?
А,
Школьник, школьник.
Критически йому дав.
Блін, а він мене все рівно поки що за цим, за камінням.
Опа, 400 метров.
Зараз бочину попробую дати йому. Без пушки він. О, його забрали.
Я его убил. А я вообще другого типа убил.
Все добре.
Ну, хорошо, подожди, я на іншу горку заїду, бо щось там мені дуже кепсько, не бачу
там ще птуроводка була. Там
Та мені теж нічого не бачу, треба переїхати десь на інше місце.
ніхіра. Оце ж. А ну, давайте, екіпаж, чергикаємо на горку. Росік, ти чого там купаєшся, блін, давай. На позицію їдь.
Да я еду, я разверну.
<laughs>
Ну, давай штовхай мене.
Да ні, штовхати я сама вилізу. Просто дивлюся, бо він там купається, блін, в воді. Стоїть.
Щось тут бульдожик медленніше за мого цього, блін, середнього танка.
А почему мне пишет вернуться в поле боя, когда я даже не в зоне? Это даже...
По червоній зоні їдем, їдем. Блін, давай, давай.
Так ви ж там, ето, дивіться, бо ви зараз повід'їжджаєте.
Де моя швидкість? Та я щас чую, що я поки. А, все, нормально, спів.
Там ауф один.
Аух?
Ауф.
<laughs> Ауф.
Ауф.
Ну да.
Ауф, ауф.
Аух.
Ух, ауф, ауф. Де воно, бляха? Не бачу нічого, сліпа трішечки.
Дякую за підписку, друже.
Ух ты ж, блин!
Трохи
А воно 4
Нихер...
сліпенька.
стоїть.
Опа, бачу, бачу. Пождіть, не бачу, бачу. Еть, а навестись.
Я ніхіра не бачу.
Матку!
Не дострелив, поняв. Так, а звідси хто стріляв?
А, воно де аж.
Нема нікого. Да-да-да, ось він.
Хорі! Хорі, блядь!
І мене, блін, прибило.
Знову не дострелив. Скільки? 900 метрів десь до нього?
В смысле, я кинула, 850 в мене було.
Хорі, короче, стоїть трішки лівіше від АМЛ.
Ага, поняв, того не пробиваю. А цього?
Я из-за куста вообще его не видел.
Пожди.
А я кинула і ніфіга, і мій снаряд десь з'їло.
Та куди ж ти так об'їхав? Перезаряджайся скоріш. Поняв?
Ой, капець.
Горішка.
Ну, капець, просто капець.
А, блін, літака не хватає чуть-чуть. А якщо я бомби інші вдягну, що це, ракети? Пулемети? Блін, ракети ніколи не грав. А ну-ка давай попробую. Так, Кіра. Кірка, дякую тобі за котики.
Кіра, привіт.
Кажи мяу.
Коли ти зайдеш, Кір?
Мяу.
Ну охуєнно він мене, блядь, цей Type 75 збив пулеметиком.
<clears throat>
Ну, буває.
Бо, Кіра, коли ти будеш, бо не вивожу вже з ними.
<laughs> Отак от.
Опа!
Вот так и теряю друзей.
От. О, каже, може зараз зайти.
О.
Горю, палаю.
А ви ж такі прям образилися всі, да, бігом?
<laughs>
<laughs> Ні, я ще гукаю одну дівчину на поміч.
Ай, згорів.
Радуватися там ще повинні б то. Херлі ти стоїш тут?
Да.
Дві вже багато.
Нам, кстати, девушки как раз не помешали в этой тусовке.
Що-що-що?
Нам как раз девушки не помешали, потому что слишком мало.
Ну так от.
Ну так загукуйте. А Тимура тобі що? То тобі вже двох багато, да? <laughs> Ти сказала.
У мене далеко десь.
О, блін. А що тут за... А, що, я вже хотіла матюкатися. Нормально все.
Давай.
Та ні, я бачу, що я хотіла сказати, що хтось у мене тут на точці стоїть, а тут нікого, все нормально.
Реалізовуй.
<laughs> То в мене не відразу точка почала збиратись. Так, заникаємося трішечки тут. А куди арту кинуть?
Попадання.
Ви когось десь бачите там? Тикніть мені.
А збить тебе можна якось, ні?
Ось очки.
Помощь. Ні, це не до того
Тикнула.
Красиво.
помощь.
Немає.
Кинула, кинула туди вже.
Ай, блядь, Фош. AMX 50 Фош.
Зробив тільки одне попадання і все. Так, ще є самольоти?
Починаю обстріл.
Бо це щось високо літає так.
Починай, що ти. Ой, отам щось було. А, все, воно здохло.
Да ё-моё! Откуда она объезжает по кустам, я понял.
<gasps> І мене загребли туди ж. Та воно прям на пролом їде на точку С.
Короче, попытаюсь на... Короче, я еду на точку Б на тигра. Порвать. Ух, скотиняки.
Що робити? Я вибачаюсь.
А.
Що ти там будеш робити, Ростік?
Ні.
Я не почу.
Я прорываю точку Б.
Геть далеко літає.
Далі. Що ти сказав? Мені слово парувать почули.
Ну, скотиняки.
<laughs> Просто що ти сказав?
Какой порыв?
<laughs> Там де мене почали парувати.
Я буду прорывать точку Б.
Ти ще й перепитуєш, що ти там сказав?
Прорывать точку.
Ну-ну.
О, я 50, я AMX вбив.
О, кстати, по деревам цей же прикол работає?
О, хорош.
Ого, поняв. <laughs> Не работає.
А, нормально мене цей ауф прям на базі прибив.
А, ні, работає. Опа.
Офігеть вообще, блін. Став там в розвалочку перед точкою С і обстрілює нашу базу. Отут він приблизно десь. Або чуть-чуть далі. Ну, в тій стороні.
Де?
Блин.
Дякую.
Так, треба, блін, боєприпаси собі поставити.
Сори.
У нас, блядь, мала херня якась катається.
То кончилось.
Французька.
Я в місто поїхала, у мене тільки зенітка залишилась, щось таке.
У мене теж зенітка лишилась тільки. Десь тут арту кину.
Бо мені потрібно ящик десь припаркувати свій.
Так кинув заряд. Ящичка. Я іноді за нього забуваю. На полігоні вспомнив про нього. А щось трохи підзабув.
Ну, то там на місці стояв. Ні, я тут так, я оце заїжджаю кудись плюс-мінус поближче трішечки став.
Ні, ну да. О.
А, воно літає щось. Куди воно падає?
Та ж в смысле попадання?
Ти куди падаєш? Я ж тебе ще не підстрелила навіть. Чу здох сам по собі, блін.
Там якась зенітка стоїть.
Другий раз по ньому попадання чи третій раз по ньому?
Так він сам по собі щось відлетів.
Ух ты ж, блин!
Ні, я про літака, який літає.
<clears throat> Так і я ж про нього.
Ух ты ж, блин! Это дура тут!
А дура це хто?
Шо это уже?
О, все, готовий він. Да, все.
Багато варіантів є.
<clears throat> Так ото що я ж не знаю,
Хто?
Так, а де там наш танчик казали, що тут по
хто там.
Чого?
нас обстрілює?
Заберіть, будь ласка.
Йоперний театр.
Я П'єр Доля.
Де воно, бляха?
Озьочка!
На точка Б не получилось.
Озьочка!
А ну поверни башку.
Ще дві льотки летить до нас.
А ну заховалось, та.
Так, треба до них заманитися
Блін, мене
На, тебе взагалі десь забрав, фіг
постріляти.
Т-44 добрав.
зна звідки.
А, она сейчас по низам будет лететь, она сейчас по низам.
Ю-маю, де? Хто там летить, блін? Та йой, мене артой фіганули.
О, господи, вот он.
Є, капець. Подождіть.
Ого.
Подождіть перемиря, дайте мені відремонтуватись.
Вот это у вас тут фаєр-шоу.
Та тут капець якийсь, блін. Я що сюди зразу заїхала.
Ё-моё!
А тут і арта криє, і щось, і зенітка шмаляє.
Блін, нічого без батька не можу. <laughs>
Заберіть тебе, щас заберем.
Ау! Тут переді мною танчик прям. Ой, там ще і позаду. Ой, капець.
Там цей, там їх до хрена.
Да. Все, я там від'їхала вже. <laughs>
Привіт, Кіра.
Здрасте.
О, привіт!
Окей, здорово.
Привіт, привіт!
Здорово.
Що тут?
Ура, вторая женщина.
Так, мучаємося.
Девушка уже, не женщина. Блин, сам ты женщина.
О,
<laughs>
Вон бульдожка пробіжала.
Я думаю, йому це комплімент буде.
Нет.
ты
<laughs> Нет.
Нет. Мгм.
куди виїхав?
Ті, хто дивляться трансляцію, заходьте до нас в Discord, у нас девушки. Знаєте, це як це, переходьте на сторону зла, у нас печенька, а у нас тут девушки в танк грають.
Ой.
Да, це більше.
Да-да-да. Ти будеш грати, Кір?
Я, блін, давно не запускала гру, що оновлюється все.
А, ну да, це ж там, блін.
А, там 7 гіга, да. А ні, то більше в тебе ж ти не напачив, що тебе пропустила.
Угу.
Я ж, ну, не знаю, пише поки 11%.
Поможіть, мене зенітку розбирає по запчастям.
Ого. Ну, просто з нами тоді посидь.
О, тут бабаха поїхала.
<laughs> Поки.
Давай.
Така нікого немає ж.
Ну,
А, ні, Едуард ще живий там.
А я виїхав на конец.
Без ствола, правда.
вийде, вийде. Ні, це не він. Ну.
Трохи без ствола, вже все відремонтував, все нормально. Дімонч, а, ти на скіньки там, ясно, все з тобою.
А, да.
Прямо, Едуард, прямо, прямо, прямо і зенітка.
<laughs> Опа. Це тут у нас легень.
Ой, сушка прямо там. О, там набір цілий.
Вибирай не хочу. Тут Т-44, Су-122, зенітка ще якась.
Да.
Так, всіх позабрала. А тут хто у нас був? Щось мені страшно якось.
Бобрик, що ти без кущів? Де танки в кущах?
Ти ж казала, Альонка, чула, побрила.
<laughs> Я при чому?
Ти там постріляла, сказала, я щас тут все побрию, і в мене чуть танки без кущів.
Яка стратегія?
А вообще вони просто ці, блін, скіни.
Дімон, бляха, через ці шутєєчки там, блін, нам вже не один раз пишуть, що, блін, як наче ми з тобою разом живемо.
Чи як я там. А. Мені не писали, <laughs> не знаю.
Та мені вже там, блін, писали не один раз, типу, блін. Каже, ви що, супружеська пара? Кажу, що, блін? <laughs> Типа.
Це може чоловік тобі писав?
Та ну.
Такі перепитує, так на всякий случай.
Він такою херньою не мається. А
А вдруг ти тихенько сидиш?
Блін, я тут сам остався.
то він не знає, з ким я живу, блін, йомаю. Це було б дивно.
То ж була зенітка, де вона ділась?
<laughs>
А ні, то я не проб'ю, наверное. Ні, не проб'ю.
Та стріляй куди-небудь, що ти стоїш там?
Та як це я об'їхав?
Так на точку вже їдь, що-небудь роби, що ти?
Ну, робиш?
Там на точці мене вб'ють.
Будь корисним для команди.
Та їдь уже!
<laughs> Да.
Що тобі залишається?
Ладно, знімаю штани і їду будь корисним, блін.
Там. Ну, можна штанами, якби не обов'язково штани там знімати.
О. Пождіть. О, користь.
Бо ти на кінець.
Ой, блін. Давай, давай, газу, газу, на точку.
А я не вспів, все одно вже три точки мінус.
Дімончик. Таке, що ти не встигнеш, як ти так будеш їздити, то хіра ти не встигнеш.
А я тільки що цей танчика забрав якогось легенького.
Тут уже ставить 21 плюс.
Так.
<laughs> 21 Давай, о, почти встиг, бач, доїхати. Ні, ніхіра не встиг. <laughs> Ладно.
Диви, встиг, <laughs> встиг.
А, встиг?
Да. І написали місія права.